До Оболонського районного управління надійшло повідомлення від співробітника Служби безпеки банку про те, що клієнтка намагається на чужі документи отримати кредит розміром сорок п'ять тисяч гривень. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Під час спілкування із жінкою правоохоронці запитали, за якою адресою вона прописана, на що жінка не змогла дати відповідь. Причому вона дуже помітно хвилювалася та вела себе невпевнено. Під час огляду документів міліціонери виявили явні ознаки підробки паспорта. Як з'ясувалося, уродженка Івано-Франківської області була лише посередником. Вона зізналася, що незадовго до цього до неї на міському вокзалі підійшла жінка невідома та попросила взяти кредит. Вона це пояснила тим, що вже має один, плюс у неї малолітні діти, і вона перебуває в скрутному матеріальному становищі, тож попросила допомоги. За цю послугу пообіцяла заплатити тисячу гривень. Нова знайома на ім'я Світлана пояснила схему дій, за якою буде відбуватися взяття кредиту. Тобто це буде використання чужого паспорту, чужого пенсійного посвідчення та ідентифікаційного коду. Розуміючи, що йде на злочин, все ж таки підозрювана погодилася на цю угоду. Матеріали по справі внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство» та частиною першої і четвертої статті триста п'ятдесят восьмої «Підробка документів». Жінці загрожує до трьох років позбавлення волі.
Випадково познайомилася з жінкою на ім'я Світлана. Е, Вона е, займається ем, кредитами. М, Їй приносять паспорта, люди дають фотографії, і вона вклеює ці фотографії в паспорт.
Угу.
І таким чином виходить
Так, ну.
документ. От. І по таким е, це в неї, так як вона розказує, в неї домовленість в банку, але так як вона сама не може взяти кредити, із-за того, що в неї дуже багато, вона попросила мене, щоб я взяла, допомогти її дітям. Ну, за, звісно, мені якусь енну частину грошей за винагороду, скажімо так, так як в мене теж є діти, я погодилася. Е, Дала вона мені цей паспорт перед заходом в банк. Тобто я не знала ні прізвища, ні ім'я, ні по батькові, ні, ні звідки ця людина, нічого. Тому що коли мене почали питати е, працівники банку, я не могла ні слова сказати, тому що я в дійсності не знала, звідки ця людина.
Працівники банку?
Їй треба було сорок п'ять тисяч гривень на ремонт ванної,
Угу.
ванної кімнати.
А вона в цей час де знаходилась?
А вона, а вона знаходилася під, біля банку в дворі.
Жінка на ім'я Світлана?
Там двір є, дитяча площадочка, і вона там знаходилася своєю коліжанкою, з якою вони вдвох це провер-, про-, провертають. На даний момент я от, хотіла з Світланою зустрітися, але ніяк не можу. Вона на дзвінки не відповідає, від людей вона ховається, від працівників міліції вона ховається. Я не знаю, Де вона і що вона.
Ну, ви ж розуміли, що за це передбачена кримінальна відповідальність.
Та, й- але ж в- так як вона мені пояснила, що в неї є домовленість в банках, і не в одному, в одному банку, тільки в різних відділеннях, будемо казати так, то вона каже, нічого страшного там тобі не буде. Каже. Ну, максимум, що тобі ка- буде, каже, це відмова, ну, по кредиту, що тобі кредит не дадуть. Все.